від Бога, да, Так, типу, якісь зв'язки, да, але а, це абсолютно штучна історія. Це те саме, що тяжела атлетіка. Це ти ж ти не знаєш, як з дитинства підлячтану правильно. Так. Це техніка, та те саме вокалі і найкраще цю техніку викладають в Італії. В принципі, там я і навчився співати, більш-менш адекватно. І щоб туди поїхати, мені довелося відкрити власний бізнес. Мені ніхто не хотів спонсорувати, ніякі ні мери, ні зважаючи на купу перемог, конкурсів, ні ні всякі але фонди, ні пінчука, ні фонди, ніхто. Сім по барабану було. Пройшлося відкрити свій бізнес, почати заробляти, вийти на якийсь дохід, зробити штат сотрудники, і потім за свої гроші поїхати в Італію, вчитися. Ну це мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це. В принципі, левел хардкор для оперного співака. Карма. Ну, карма, да, ну це, ну, якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. просто все. Тобі треба заново себе всього побудувати, і, і фінансову подушку так само, і фінансову складову, щоб десь поїхати і далі а, навчатися чи щось розвивати своє життя. Там, де я вчився, там всі були або діти-депутати, або на фондах, або я там перший студент в історії був, який сам себе забезпечував. Я це взагалі не горжусь, це велика травма для мене, бо всі йшли десь гуляти після навчання тусуватися. А, а так я так. мені гроші треба заробляти, щоб їсти за навчання, заплатити. Ну і періодично я повертався туди-сюди, з України в Італію. І я вам скажу чесно, перший, перший час за кордоном класом. Перший, може, там півроку, перший рік, максимум, потім так додому хочеться, я кожен раз додому повертаюся, думаєш, блін. Я б залюбки в Україні залишався далі, якби були великі можливості, перспективи, в тому числі і заробіток. Для оперних співаків, да, якби цінилось. Тобто тут ну, великі питання до культурного рівня в Україні, на жаль, не підтримується це належним чином, популяризація опори і так далі. А стільки в це вбахано, ну що як його. І я постійно виїжджав туди-сюди. Але ну, я знав, що буде війна, я свідомо повернувся в Україну. По-перше, я ще в Україні втратить, по-друге, сім'я, по-третє, ну, ця складова генетична, мене просто тягне середини. Якось на солоденьке, а мене ну, небезпека в Україні. Небезпека Україні, треба йти вписатися в цю, в цю движуху. Отак є. Ну, що заставляє тебе, що тобою рухає, щоб допомагати далі? Так. Ціля каже життя, звісно, що після поранень а, я вже не можу настільки професійно співати опору, як раніше. Ну це в мене ж вищий ви, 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 від, а це у співаків головне це діафрагма, яка підправиє весь цей звук. Саме головне, щоб ти міг без мікрофонів ти тобто, Ну ласкаво ласкаво, сім тисяч людей. прикинь, без мікрофона треба заспівати. І я прекрасно розумію, що я вже не можу туди війти, і прекрасне розуміння в мене є, що я не просто так вижив. Після такого не виживають просто так. Тобто пошук місії продовжується, і по інтуїції за течією а, я відчуваю, де люди мені правду каже, де неправду. Де щось хороше хочуть, а де щось угадати від мене і я Просто бачу, що на даному випадку моя історія, моя медійність, вся ця штука може допомогти. І та вже і допомогла дуже багато так. розказати про це і грошей зібрати. Це коротше, я шукаю найбільшу ефективність для себе, в чому я можу бути корисним. На даний момент це от волонтерство і там, навчання людей. Надо ми до цього дійдемо зараз. Супер.